Сьогодні психологи на кожному кроці. В телевізорі, в Інстаграм, у маршрутці, на кухні. Хтось веде марафони «Як стати богинею за 5 днів». Навіть якщо ти з Житомира. Хтось сидить на тлі книжкової полиці, говорить повільно, з важкими паузами і фразами типу «Це вам ніхто не скаже, бо всі бояться правди». А хтось влаштовує ефіри з фразами на зразок «Я зараз скажу дещо, що переверне твоє мислення». І ти думаєш, та вже перевертали, досить. А ще є ті, хто просто красиво говорить, гіпнотично, у своєму потоці, з вайбами «я знаю, що таке істина». І ти вже не розумієш, чи це психолог, чи оракул з вайбами шамана і таргетолога в одній упаковці. Іначе все красиво до того моменту, поки тобі справді не стане погано. І ти не почуєш «Ну, ти ж сам обрав цю реальність» або «відчуваєш тривогу?» Це не тривога, це опір. І в той момент хочеться не марафон, а гарячий чай і когось, хто не ламає твої установки, а просто спитає «Тобі зараз тривожно, так?» Сьогодні ми з вами на психологічній кухні, без лайків, без титулів, без фільтрів. Розберемося, хто дійсно слухає, а хто просто вдає зцілення і продає обгортку. Психологія – це не красиві фрази з Інстаграму. Почнемо з основ. Психологія – це не набір фраз із футболки магазину Зара. Це не ти автор своєї реальності, вийди з ролі жертви або просто дозволь собі не застрягати. Це звучить голосно, звучить як сила. Але коли в тебе ПТСР, депресія або внутрішній хаос, це не лікує, це травмує ще раз. Бо терапія – це не сцена і не YouTube-шоу «Прокинься зранку і зміни мислення». Це простір, де тебе не звинувачують у слабкості, а визнають, що тобі важко. І що в цьому немає провини. У психології нема чарівної кнопки розблокувати установку і отримати просвітлення. Тут є присутність, тиша, співчуття і жодна емоція не неправильна.
А ще критичність. Бо психологія – це не віра на слово, а знання, засноване на дослідженнях, етичних принципах і досвіді. Тож не кожна інформація в соцмережах правдива, не кожна правда корисна, і не кожен курс жіночої сили має щось спільне з реальною підтримкою. Знання про себе чи то психологічна обізнаність – це важливо, але тільки тоді, коли вона не шкодить, а допомагає розуміти себе глибше, не підмінюючи терапію гарними словами. Як розпізнати інфопсевдопсихолога? У них зазвичай є сцена, світло, аура месіанства, а ще 5 класичних прийомів, за якими їх легко впізнати. Я один знаю правду. Я вам скажу те, чого не скаже ніхто, бо ніхто не наважується. Це не скромність, це претензія на трон. Насторожуйтесь, якщо психолог починає з того, що усі інші не праві, а він один бачить суть. Формули приманки. Просто дозволь собі дозволити. Зміни мислення і отримаєш нову реальність. Гарно звучить, але по суті це як пити компот замість ліків. Знецінення болю. Ти сам обрав це. Ти просто не хочеш змінюватись. Це викликає сором і вину, а справжня допомога не про це. Абсолютна впевненість. Я знаю, що працює. У мене авторський метод. Тут важливо розуміти, освіта психолога передбачає роботу з відомими, науково обґрунтованими підходами. Авторський метод без жодної прив'язки до професійної бази – це не новаторство, а зазвичай суміш суб'єктивного досвіду, переконань і гучного бренду. У наших широтах це особливо популярно. Люди хочуть вірити в месію, але психолог не чарівник, він не продає власні рецепти. Культ дії. Не розбирайся, дій, візьми і зроби. Когось це може надихати, а для травмованої людини це чергове «ти сам винен, бо стараєшся недостатньо». Популярність – це не якість.
Він зібрав 500 000 підписників. Вона з'являється на телебаченні, веде гучні ефіри. А ще обидва говорять упевнено, красиво і ніби професійно. Але велика аудиторія – це не завжди ознака глибини. Часто це просто результат хорошого маркетингу, медійної харизми і влучної реклами. Справжній спеціаліст може не мати мільйонів підписників, бо він не робить шоу, він працює. І результат його роботи не в гучних словах, а в змінах тих, із ким він працює. Тому не дивіться на популярність, дивіться на якість присутності. Не на пафос, а на глибину. Не на формулювання, а на відчуття, чи вам стає легше, чи вас дійсно чують. А як зрозуміти, хто перед вами? В Україні, як і в багатьох країнах пострадянського простору, психологічна сфера слабо врегульована. Люди часто плутають, хто такий психолог, психотерапевт, психіатр, а хто просто називає себе ментором чи коучем. І цим активно користуються ті, хто хоче виглядати експертом без належної підготовки. Також рівень фаховості дещо відрізняється від західного. У західній моделі освіти все більш стандартизовано. Психолог, що має лише диплом університету, не може працювати без супервізії. Є різні післядипломні рівні освіти, які дозволяють психологу здобути ліцензію, проводити психотерапію та діагностику психічних розладів. В Україні ж діагностику офіційно проводить лише психіатр. Варто запам'ятати головне – наявність диплома ще нічого не гарантує. Диплом – це база, але не завжди фаховість. Так само, як гарне світло у відео ще не означає компетентності. Тому звертайте увагу не лише на назву, а на досвід, стиль роботи, підхід, мову, контакт і, зрештою, на ефект, який це справляє на вас. Не вірте одному джерелу, перевіряйте, порівнюйте, думайте. Справжній психолог говорить інакше. Ось кілька фраз, які справжній фахівець не скаже. Сам винен, що хворієш. Ти просто не хочеш змін. Життя – це гра, і ти в неї погано граєш. А ось приклади того, як звучить підтримка. Що ви зараз відчуваєте? Я бачу, що вам важко.
Давайте спробуємо знайти ресурс для опори. Це не звучить ефективно, це не цитати з мотиваційної книжки. Але саме так починається контакт, де вас бачать, а не оцінюють, де вас чують, а не штовхають до внутрішнього росту не твоїм темпом. Не все, що блищить, допомагає. Психологічний інфопростір сьогодні – це ринок зі своїми трендами, гуру, вдалими упаковками і навіть агресивним маркетингом. Тут легко переплутати, де справжнє знання, а де гучна фраза, де щира підтримка, а де просто контент на продаж. І якщо ви шукаєте відповіді, підтримку, напрямок, не бійтесь питати себе, чому я в це вірю? Чи допомагає мені, чи змушує сумніватися у собі ще більше? Справжня психологічна підтримка не завжди голосна. Вона не обіцяє просвітлення за 3 дні. Вона не говорить, усі інші брешуть, а я знаю істину. Вона поруч, коли вам справді важко. І не розказує, що все просто, бо знає, кожна людина складна. Бо немає магічних рецептів щастя. Тож, якщо ви хочете зрозуміти, чи варто довіряти, не дивіться лише на красиву обгортку чи кількість лайків. Прислухайтесь до себе, бо іноді ваша інтуїція – найкращий детектор правди. А ще думайте критично. На сьогодні все. Дякую, що залишилися зі мною до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь і поширте це відео. А ще ви можете підтримати мене на Патреоні. До зустрічі!